Всіх вітаю, слава Україні! Так, сьогодні у нас на столі автоматична телефонна станція. Шучу, приймач A T S mini. З такою проблемою, якщо його ввімкнути просто, нічого не відбувається. Але якщо його ввімкнути в режимі резету, то дисплей ініціюється, щось на ньому є, але далі нічого не відбувається, воно зависає. Тепер давайте розберемо і подивимось, що там всередині. Так, я вже його відкрутив. Значить, що у нас тут? Живлення і динамік в сторону. Так, у нас є. Зараз, де тут пімпочка? А ось пімпочка, треба її не загубити. E S P тридцять два S три контролер, е, приймач на C сорок щось там, мікросхемка по I два C порту комунікується з процесором, з контролером точніше. І з іншого боку, з іншого боку у нас там дисплейчик. Зараз ми його теж відключимо. Не ходи сюди. Отак. Тобто у нас є тільки два вузли, які ініціалізуються при загрузці. Це дисплей, він тут по послідовному порту, і приймач сішка по I два C порту. Тобто не загружатись він може тільки у тому випадку, якщо контролер не ініціалізує приймач. І це ми зараз перевіримо. Так, беремо осцилограф, беремо живлення. Куди його тут? Включаємо живлення. Давай.
О. Так. Ходи сюди. І стаємо на, не пам'ятаю яку. Зараз згадаю ногу контролера, по-моєму, оці дві. Так, і треба його ввімкнути. Отак. Чик. Ой. Це у нас ай ту сі, але не пам'ятаю, чи clock, чи data. То був clock. Data ось тут. Тобто вмикаємо. І бачимо, що щось проскакує. Тобто спроби ініціалізації є, але толку з них нема. Тому, які у нас можуть бути варіанти? Варіантів може бути два. Або дохла сішка, тому що порти живі, вони не пробиті на землю, там щось бігає, значить сішка не відповідає. Або, можливо, не, відпов... не працює її кварц. Він її не кварцує. І, власне, контролер не може її проініціалізувати. Давайте здуємо сішку і спробуємо замінити її на іншу, або... Ну да, давайте здуємо сішку. Кварци ламаються доволі рідко, тому я думаю, що проблема в неї. Пішли здувати. Так, сішку ми здули. Ось вона пузом доверху валяється. Так, дисплейчик підключили. Живлення. Давайте поки без динаміку. І... Так, підсвітка дисплею є. О! Завівся. Навіть енкодер працює. Ну, давайте, слухайте, давайте підключимо звук. А ну, ходи сюди. Ці роз'ємчики, звісно, хто їх придумав. О, навіть щось шумить. Так, антенку б сюди якусь. Давайте.
Що там? Радіо Рокс на викрутку не послухаєш, да? Ну, давайте підключимо щуп. Так, а що він? Ага, у нас ще є якась проблема. У нас пропадає дисплей. Це цікаво. Може, я його не закрив. А ну, секунду. Так, трошки я підшаманив. Значить, дисплей таки да. То вмикається, то не вмикається. Зараз, може, проблема ще в шлейфі. Може, я його не дожав. Так, а ну давайте. Так, щось є. Давайте антенну вставимо. Так. Тобто він подає ознаки того, що він нормальний. Але зараз треба його поганяти і подивитись, чи це не якийсь тайм-аут по дисплею. Бачите? Пропадає. Добре, це я думаю, що я зроблю за кадром. Тобто заміна сішки допомогла. Зараз будемо дивитися, чого воно, вибрики в нього якісь. Ну, думаю, на цьому все. Що робити, ви знаєте. Всім пока.
Make an old woman blush and I make a young girl squeal.